Аварійну ділянку газопроводу замінюють на розі вулиці Кооперативна та провулку Краснодонський. Тут на розі вулиці Кооперативна та провулку Краснодонський працівники підприємства «Кіровоградгаз» працюють з 9 ранку. У роботах задіяні 10 чоловік.
А сейчас що там?
Двоє працівників «Кіровоградгазу» перекривають вентиль на газопроводі. Екскаватором розрили котлован. Під землею пошкоджена ділянка підземного газопроводу. Розпочинають зварювальні роботи. Пошкоджені ділянки виявили минулого тижня під час обстеження газопроводу на герметичність та наявність корозії, пояснює начальник аварійно-диспетчерської служби.
Проводиться заміна пошкодженої ділянки газопроводу середнього тиску. Ну, і будуть виконуватись ізоляційні роботи на тій пошкодженій ділянці.
Через ремонтні роботи без газопостачання залишились 300 будинків у мікрорайоні Завадівка. Один з них на провулку Краснодонський. Тут мешкає пенсіонерка Наталія Тихоход.
Немає, так.
Каже, про відключення газопостачання «Кіровоградгаз» попередив минулого тижня. Показує попередження про ремонтні роботи, яке знайшла у поштовій скриньці.
Нам сказали, що першого і другого, то я там приготувала, що їсти можна, бо нема кроме газу нічого, мікроволновка підігріть та й все. А так не було незручно.
За словами начальника аварійно-диспетчерської служби, відновлять газопостачання не пізніше 2 червня. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.